27 лютого поліцейські попередили масову бійку в центрі Харкова. Тут затримали 245 людей, з них повнолітні 30, всі інші – підлітки. Про це повідомив начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов.
Група підлітків почала збиратися на території в центрі міста Харкова. Вони збиралися в трьох локаціях. Одні, як ви назвали, це ЧВК «Редан» себе називали, а інші – антирідан. В деяких ми побачили, що були кастет, предмет схожий на кастет, в деяких був там розкладні ножі, у деяких були газові балончики. Деякі з них можуть мати причетність до організації, тому наразі саме в ці хвилини ми проводимо невідкладні слідчі дії.
За словами Болвінова, в мережі інтернет поширюється інформація про субкультуру «Редан», яка прийшла з Росії. Слідчі перевіряють причетність російських спецслужб до подій у Харкові. Справу розслідують як підготовку до масових заворушень та втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність. Крім того, на батьків 72 підлітків склали адмінпротоколи щодо невиконання ними батьківських обов'язків, сказав Болвінов. Організатори подібних заходів зазвичай маніпулюють підлітками, яким не вистачає самовираження, каже психологиня Катерина Солом'янова-Кирильчук.
Вони атакують і затягують дітей, які не захищені, які мають таку вразливість психологічну. І це знову ж таки починається з родини. Якщо в родині кріпкі, міцні стосунки, то дитина насамперед або туди не потрапить, бо там маніпулятивні вкрай прийоми, або вона дойде до батьків і перепитає, що це таке, а що тут не так.
За словами психологині, батьки можуть допомогти дитині знайти альтернативний спосіб для самовираження, наприклад, відвести на спортивну секцію або у творчий гурток. Лариса Говина, Олександра Новосел, Микита Ольховський, Суспільне новини, Харків.